Сторінка сто дев'ятнадцята. До речі, казка Микита Кожем'яка відома із часів Київської держави. Її згадано в повісті минулих літ дванадцятого століття. У давнину Кожем'якою називали майстра, який обробляв шкури. Теорія літератури. Драматичний твір, його будова. У літературі драматичним називають художній твір, що призначений для постановки на сцені. За основу такого твору обов'язково взято дію. Тобто на сцені відбувається дійство. Актори і акторки розмовляють, співають, танцюють, закохуються, сваряться, як у реальному житті. Якщо виставу поставлено майстерно, то глядачі та глядачки іноді навіть забувають, що вони в театрі, і стають ніби учасниками, учасницями дійства на сцені. Казка Олександра Олеся Микита Кожем'яка належить до драматичних творів, тому її називають драмою-казкою. Будова драматичного твору своєрідна. Увесь текст поділено на дії, а ті, у свою чергу, на картини. Ви, напевно, помітили, що драма «Казка» Микити Кожем'яка не має поділу на дії, бо вона невелика за обсягом, проте її поділено на чотири частини, які називають картинами. Навіщо ж це зроблено? По-перше, гра на сцені вимагає дуже багато фізичних та емоційних зусиль, тому артисти, артистки потребують відпочинку. По-друге, дія у творі може відбуватися в різних місцях, і тоді доводиться змінювати декорації. Декорації – це предмети, якими облаштовують сцену. Картонні або дерев'яні будинки чи кімнати, предмети побуту, стіл, стілець, ліжко, посуд, штучні кущі, дерева тощо. Щоб не робити цього перед глядачами-глядачками, оголошують перерву, яку в театрі називають антрактом, і поки гості прогулюються красивими залами, на сцені за завісою встановлюють нові декорації. Згадайте, у першій картині драми казки Микита Кожем'яка події відбуваються в палаці князя, у другій – у світлиці, у третій – у дворі Кожем'яки, а в четвертій – на майдані за містом. На початку драматичного твору подано список дійових осіб, розлогих пейзажів, детальних портретів героїв і героїнь. У драматичних творах не буває, бо це і так добре видно на сцені. Драматурги вводять лише ремарки, але не для глядачів і глядачок, а для режисерів, режисерок та артистів, артисток. Ремарки – це коротка інформація про декорацію, пори року, зовнішність дійових осіб, іноді інтонації, жести і рухи. Ремарки записують або у дужках, або дрібним шрифтом. Драму будують на розмовах дійових осіб. Кожне висловлювання записують із нового рядка, а перед ним указують ім'я персонажа. Згадайте з уроків української мови, що розмову двох дійових осіб називають діалогом. Якщо ж дійові особи висловлюють думку для себе чи для глядачів-глядачок, то такі висловлювання називають монологом. У літературних творах, щоб возвеличити чи прославити героя або героїню, використовують гіперболу.
Гіпербола – це художній прийом, який полягає в перебільшенні рис людини, предмета чи явища з метою надання зображувальному виняткової виразності. Гіпербола – улюблений засіб народної творчості. Наприклад, щира праця гори верне. Приказка. Цей прийом використаний і в драмі казці Микита Кожем'яка. Справді, чи може людина побороти великий вогонь, як це зробив Микита? До речі, дві тисячі шістнадцятого року українські аніматори створили яскравий мультфільм Микита Кожем'яка. У міжнародному прокаті цей мультфільм має назву «Драконячі чари».